Друзі, всім привіт! У нас в наявності такий Mitsubishi Outlander, це 2.0 газ-бензин. Автомобіль 2018 року, куплений у автосалоні в Одесі, тобто це офіційна машина. Також тут встановлений заводський газ. Давайте тепер пройдемося по машинці. У нас тут є денні ходові вогні, ледики. Авто має такий гарний, шикарний колір червоний. Хто собі шукає якусь таку машинку цікаву, ось дивіться, яка лялечка у нас є. Ну і головна така перевага цього авто — це пробіг. Тут 95 тисяч пробігу. Тобто пробіг до 100 тисяч, офіційне авто на газу. Не знаю, що ще треба на наш час, щоб собі з кайфом їздити. Так, давайте пройдемося по комплектації. Як вже я казав, є ходові вогні, передні парктроніки є, є противотуманочки. Давайте йдемо по колу. Дві пари колес. У нас стоїть зима, ще є літні. Також їх віддаємо. Авто також у нас по дуже дешевій ціні, якщо рівняти їхній ринок. Але давайте все по порядку. <clears throat> Переходимо до салону авто. Нас зустрічають 4 стеклопідйомника. Є газ, як я вже і казав. Ось тут, бачите, вся комплектація: мультируль, великий екран, клімат-контроль, підігріви сидінь, підігріви руля. Ну, тобто по комплектації вона реально класна. Ось пробіг 95 тисяч, вже майже 96. В авто ще реально так пахне новим. Закриваємо. Йдемо далі. Ну, колір на сонці переливається дуже класно. Зараз на сонці, на жаль, нема. Так, що ми тут бачимо? Ще також є камера заднього виду, ще ззаді парктроники. Тут у нас є розеточка. Ну, ось такий багажний відсік. Вибачайте, у нас тут трошечки коробки ще не прибрали. Нічого страшного, це ні на що не впливає у нас. Ну, ось таке авто. Реально має гарний зовнішній вигляд, на цих дисках дивиться гарно. Давайте зараз ще вам його заведу. В авто у нас, звичайно, два ключа. Заводимо. Звичайно, що ніяких помилок не горить. Завелась ідеально, їде авто ідеально, коробка себе почуває супер. Ну, тобто, реально, тут немає до чого лізти. Це така машина брати і просто їздити. Клімат у нас працює. Так, бачите, у нас тут багато є налаштувань. Ось там про авто, розхід газу. Газ стоїть звичайний, пропан-бутан, до речі, це дуже важливо. Ну, ось бачите, стан кнопочок. Реально ще авто в гарному такому новому стані. Коробка, як я вже і казав, працює без зауважень. Ось зразу включилась камера заднього виду.
Ну, все гарно працює, повний привід, електроручник, автохолд по комплектації у нас є. Давайте зараз ще покажу вам, як горять ці ледики. І так, ми вже в машинці проводимо тест-драйв. Їде авто дуже гарно. Це у нас газ, бензин. Тут 2 літра двигун бензиновий, його хватає з головою на це авто. При цьому всьому через газ воно дуже приємно їсть. Споживає, ну, економне воно. Так, що у нас тут? У нас є музика, Bluetooth, у нас є велика система там всяких навігацій і так далі. Що тут тільки немає. По їзді авто дуже приємне, м'яке. Ну, не просто так ці авто вибирають на поліцейські машини. Так, приємно рулюється, гарно їде. На ямках також тут нічого не стукає. Дивіться раз. Тобто підвіска реально дуже справна. В принципі, реально на цьому авто приємно їхати. Ну, основне в цій машині це пробіг. Чого воно таке живе? Тому що тут пробіга до 100 тисяч. Тобто, ось дивіться, хто собі шукає для себе або для жінки машину, на яку сісти і їхати куди хочеш, нічого не вкладати, от просто брати і їздити. Ну, це реально авто для вас свіжого року, за гарною ціною. Якщо ви включите авторія, подивитесь, то за таку ціну будуть биті америкоси, якісь там, що плавали, чи де вони там що робили з ними, не ясно. А це офіційна машина, куплена в автосалоні в Україні. Того, ну, в цього авто багато своїх переваг. Так що ось зараз я це авто оставляю тут себе знизу на стояночці. А хто захоче, ви приїжджайте, дивіться та й купуйте його. Реально, тут немає. Ну, це ще свіже, нове авто, воно ще ж не старе. Тут немає що особо і на ньому дивитися. Це у нас авто 2018 року з пробігом до 100 тисяч, куплене в автосалоні в Одесі, має мінімальну кількість власників, має дві пари резини і за ціною всього 16 900. За таку суму ви не знайдете навіть якийсь схожий варіант, тим більше це у нас повний привід. Ну, є реально все, що треба для їзди, і ви просто берете цю машину і з нею нічого робити не потрібно. Берете і катаєтесь. Тут все справне, підвіска, мотор, коробка без запитань. Ось таке у нас авто є в наявності, 16 900. Хто купить, той буде задоволений, повірте мені. Всім гарного дня!